Будова молекули метану. Молекула метану має форму правильної піраміди або правильного тетраедра. Валентний кут 109,28 або 109,5. Гібридизація атомів карбону sp3 гібридизація. Ми з вами складали нещодавно з конструктора хімічного молекулу метану, і ви бачите, що це правильна пірамідка. Як її не повернеш, усюди кути однакові. Тепер у нас є питання, а чи бувають взагалі лінійні алкани? Ні, через валентний кут лінійних алканів не існує. Усі алкани мають отаку кутову будову. Фізичні властивості алканів. Вам, напевно, цікаво, що ж таке алкани? Це гази, це рідини чи це тверді речовини? А відповідь і те, і те, і те. Вершечок – це у нас гази, середина – це у нас рідини, і далі в нас йдуть тверді речовини. Де це поділ, де ця межа? Отже, від першого по четвертого гази, від п'ятого десь приблизно по 15 рідини і 16 і більше – це у нас тверді речовини. Виникає питання, алкани – це те, що пише просто в книжці з хімії, чи це те, що нас оточує щодня? Правильна відповідь – з алканами зустрічаємося з вами щодня. Метан, етан, пропан і бутан містяться у природному газі. У нас в кожного вдома є природний газ. Головний компонент природного газу – метан. Рідини, рідкі алкани містяться у нафті. Нафта нам також відома. І тверді алкани – це парафін. Усім відома парафінова свічка. Хімічні властивості алканів. Алкани є малоактивними в хімічному відношенні. Вони вступають в реакції заміщення, окиснення або горіння, розкладу та ізомеризації. Розглянемо реакцію заміщення. CH4 плюс хлор 2. H – це реакція відбувається на світлі. Пригадаємо, CH4 молекула така пірамідка. Хлор 2 ми можемо собі умовно такими двома кульками зобразити. Яким чином може відбутися реакція заміщення? Гідроген і H міняємо кульки оці два місцями. Що в нас буде? Карбон залишається, так? Гідрогени 3 залишаються. І сюди у нас іде кулька хлору. І плюс H хлор. Як ми допишемо цю реакцію? Цю реакцію ми тепер бачимо, що утворюється CH3 хлор плюс H хлор. Утворюється хлорметан. CH3 хлор плюс H хлор. Скільки разів ще можна хлорувати? Правильно, 3. Тому що ми бачимо, що є ще 3 гідрогени.
Реакція окиснення. Усі органічні речовини, в тому числі і вуглеводні, дуже добре горять. Горіння, нагадаю, це взаємодія з киснем, і утворюється вуглекислий газ і вода. С плюс О2 буде СО2, H плюс О2 буде H2O. Урівнюємо рівняння. Карбон 1, карбон 1, H4, H2, оксиген 2 плюс 2 – 4, ставимо тут 2. Етан – це 2H6 плюс О2, також утворюється завжди СО2 і H2O. Урівнюємо. Карбон 2, гідроген 6, тут ставимо 3, оксиген виходить 2 на 2 – 4, плюс 3 – 7, 7 на 2 – це буде 3,5. 3,5 ставити не можна, тоді ми все домножуємо на 2, 2, 7, тут ставимо не 2, а 4, тут ставимо не 3, а 6. Реакції розкладу для алканів. А. Дегідрування. Це відщеплення водню. Це 3H8 на каталізаторі хром 2О3. Якщо забрати водень H2, то залишається С3H6 плюс H2. Реакція надзвичайно проста. 6 плюс 2 – 8. Був пропан, стає пропен. Бутан стає бутен. Це 4H8 плюс H2. Наступна реакція – крекінг. Крекінг – це є високотемпературне розщеплення довгих молекул на молекули менші за розмірами. Ну, от дивіться, наприклад, я маю тут пентан. Крекінг – це українською мовою розламати молекулу на дві частинки. Оце я зробила зараз крекінг. Значить, якщо ми маємо пентан, так, це 5H12, його можна розділити на одну кульку карбону і 4, 2 і 3. Так, ну ми поділили, наприклад, на 2 і на 3. Так, тепер це 2H6 і це 3H6. У нас разом має вийти це 5H12. Бачите, це 2 плюс 3 – 5, 6 плюс 6 – 12. Що в нас утворилося? Утворився етан і утворився пропен. Реакція ізомеризації – це реакція перетворення молекул лінійної будови на розгалуження. У нас є лінійний бутан. Яким чином ми його можемо перетворити на розгалужений? Ми забираємо одну кульку, так? І у нас буде ізобутан. Як ми зараз запишемо це? У нас був нормальний бутан, а стає, ми просто робимо розгалужений, стає ізобутан.
Реакція проходить на каталізаторі алюміній хлор-3. Хімічні властивості метану. Метан має кілька своїх специфічних реакцій. Перша реакція, на яку я хочу звернути вашу увагу, це реакція піроліз – високотемпературне розщеплення без доступу повітря. Дані реакції треба просто вивчити. CH4 при температурі 1500 градусів розкладається на C2H2 плюс H2, на етин і водень. При 1000 градусів розкладається на вуглець і водень. Аналогічна реакція, яку треба вивчити, це конверсія. Конверсія – це як спосіб взаємодії двох газів. Конверсія метану з вуглекислим газом дає чадний газ і водень. Конверсія з водяною парою метану також дає чадний газ і водень. Бачимо, що в обох випадках утворюється чадний газ і водень, і зауважу, що суміш чадного газу і водню не розділяють, а під назвою синтез-газ пускають на синтез інших органічних речовин. Добування алканів. Алкани добувають із природних джерел вуглеводнів, тобто з нафти і газу. Також синтезом з простих речовин вуглець плюс водень, на каталізаторі нікель 500 градусів утворюється метан. При взаємодії алюміній карбіду з водою. Ми знаємо, що карбіди добре взаємодіють із водою з утворенням горючих газів. В даному випадку алюміній карбід дає метан. А також універсальною реакцією є гідрування алкенів. При гідруванні алкенів утворюються алкани. Реакція надзвичайно проста. С2H4 плюс H2, каталізатор нікель, утворюється С2H6.